Дуже багато душ погубив в цілому світі. Це і Грузія раніше, але це все треба вміти гарно сформувати, і це треба доносити іноземцям. Це треба доносити, що тут є цепочка, що тут є, перепрошую, цепочка, це русизм, що тут є ланцюжок цього всього. Мені так здається. І то, я в тому впевнений. То не то, що здається. Я в цьому впевнений. Але українці не повинні здаватися, я маю це на увазі в тому плані духовно. Тобто потрібно вірити і потрібно молитися. І потрібно робити якісь дії. <clears throat> Бачите якусь проблему, яка шкодить українському розвитку? От я її побачив. Не може бути успіху, якщо <clears throat> всі так матюкаються дуже, всі так лайливими словами говорять. Ну, не може бути тоді успіх, бо це все притягує негатив. А тим більше діти, і тим більше біженці, і тим більше в чужих країнах. Воно псує репутацію. Розумієте? Чим краща репутація, тим більше допомоги. Чим більше я зроблю гарних концертів в Європі, чи в Бельгії, чи в Франції, чи в Німеччині, і тим самим виконую українських композиторів, я покажу їм, які в нас були генії. Я зберу оркестр з 20, з 30 чоловік для початку, потім і більші оркестри. <clears throat> Я хочу привезти українських музикантів і зробити такі концерти. Чим більше оцього всього розповідати, і під час музики можна і розповісти про політику, чим більше того всього буде, тим краще для України. І я мушу на себе вважати, щоб я якоїсь лажі не споров десь за кордоном. Так, я також не ідеальний. Тобто це є велика відповідальність. Не можна розслаблятися просто. Не можна себе свобідно поводити. Не можна жити, як хочеш. Не можна робити, що хочеш. Хтось там пише «будь собою». Що значить «будь собою»? То «будь собою», ото, власне, воно походить від російського менталітету. Це не є український менталітет. В українському менталітеті, в європейському будемо говорити, кожна людина працює над собою. Постійно працює над собою. Ніколи не розслабляється. Над своєю поведінкою, над своїми манерами, вивчає культуру, цікавиться. Ви можете це робити і онлайн.
Отже, напишіть, будь ласка, я вас дуже прошу, напишіть в коментарі, якщо буде час, вашу ідею, як би ви змогли привчити молодь до культури. Не вживати лайливі слова. Як цьому запобігти? Напишіть вашу ідею. Я би, звичайно, хотів би спілкуватися вживу через Zoom зі своїми друзями, котрі дивляться мене в Ютубі. Якщо би це було можливо, напишіть вашу думку. Чи ви хотіли би такий, так званий, створити таку спільноту для культури, для розвитку культури в Україні. Я давно про це мріяв. Хотів би, дуже хотів би. Бо коли ти про це говориш, ти за це записуєш, ти навіть мрієш про це, воно реалізовується. Ну і, звичайно, як музикант, я вважаю, що дітям треба грати на якомусь музичному інструменті. Тому що це розвиває інтелект. Це робить їх свобіднішими. В них розвивається, значить, інша частина, значить, мозку, так? То вона розвивається, вона клітки, знаєш, значить, клітки, які ми маємо, вони є різні. Так? Якщо ми не робимо музики, то якщо ми не граємо на якомусь інструменті, так само ті люди, які погано знають математику, наприклад, я погано знаю, погано дуже в мене з тим. В них десь не розвинуто. Так? Ті, які не займаються мистецтвом, не грають на інструменті. До речі, це та сама частина, здається, де іноземні мови, так? В них це не розвинуто. Але якщо людина чимось зайнята, якщо дитина чимось зайнята, вона ходить в школу, вона ходить в якісь гуртки, чи спортивні, чи музичні. Це дасть великий толк. Це краще, ніж сидіти з гаджетом в руках. Ви розумієте, в чому проблема сучасного світу? Це не тільки в Україні. І в Японії я таке бачу. Сидить сім'я в ресторані. Такий звичайний ресторан. Дитина. Поставили їй той планшет, вона там тикає. Нема комунікації між батьками, а дитина собі там дивиться той планшет, вона сидить з тим телефоном, з тим планшетом. Нема комунікації, нема навчання, не співає мама пісні дитині, не розказує про традиції, нічого, не передає нічого. Пустота. Мама сидить, фарбує собі губи, чи там Розумієте, в тому то проблема. Але якщо дитина якось розвивається, щось вивчає, чимось зайнята постійно, вона не буде матюкатись, в неї не буде часу на то, вона не буде гуляти, вона не буде пити і так далі. І тим самим не зіпсує своє життя. Бо повинна бути і релігія, повинен бути катехизм, мусить викладатися в християнських країнах. Вся Європа побудована на християнських законах. Ніякий іслам. Тут немає відношення іслам до Європи. Чого вони туди приперлися? Тобто вони можуть там жити. Вони не мають права нав'язувати в Європі свій іслам. А християнство вчить, значить, що треба бути чистими, так, перед Богом. Правильними. Не вбий, не вкради і так далі. І це тільки на користь. Це тільки на користь дитині, будь-кому. Друзі, дякую. Пройшла година часу. Дякую, що ви мене витримали. Ось, і я чекаю на ваші коментарі. Мені дуже цікава ваша думка. Що ви думаєте, значить, ваша ідея з приводу, як змінити той фактор, що дуже багато дітей вживає лайливі слова. Як можна це змінити? Ваша ідея, просто ваша ідея напишіть. От цікаво. От я запропонував декілька альтернатив, раніше озвучив. Так, це пласт, це грати на музичному інструменті, це збиратися разом, значить, українськими організаціями і дискутувати з тими дітьми. Ось, поки що я не маю ідеї, але в мене можуть з'явитися ще ідеї. А їх реалізовувати. Тобто мусить бути діалог. Завжди мусить бути діалог. Чому в Україні великий хаос постійно і бардак? Тому що нема діалогу між чиновниками і людьми. Просто чиновники говорять своє і все. І ти не можеш нічого сказати, нічого заперечити. Так не має бути то. Все має бути навпаки взагалі-то. Так? Люди мають висловлювати свою думку, щоб воно обов'язково доходило до вух тих чиновників. Якщо вони погано виконують, копняка і пішов геть. Тільки на користь людей.
Але це вже інша тема. Дякую, друзі. З Богом. Бережіть себе. Батьки мають мати відкрите серце до своїх дітей. Інакше гаджети привчать до патерналізму. І такі діти не можуть стати зрілими. Абсолютно точно, це світова проблема, це проблема у світі. Ну, є такі батьки, які це розуміють, звичайно, так? Але не всі це розуміють, на жаль. Я вважаю, що дітям взагалі не треба давати мобільних телефонів, поки їй не виповниться, там, не знаю, 15-16. Це дуже небезпечно, тому що ця генерація вперше з цим зустрічається. Раніше просто такого не було, а потім люди вже зрозуміють, які можуть бути наслідки цього. Погані. І будуть погані наслідки. Дебілізм просто буде. Утопіння. Так? Ну, не всі, але багато. Дякую, друзі. З Богом. Всім дуже дякую. На добраніч. Слава Україні!